Сьогодні у нас присвячений наш брифінг проблемам інклюзивної освіти, а точніше тим питанням, які робляться в Полтавській області, і, зокрема, Полтавської академії неперервної освіти імені Остроградського щодо подолання таких освітніх втрат, в тому числі, які пов'язані з тими дітьми, які потребують особливої уваги, які мають бути в нас одночасно і забезпечені всіма можливими засобами з одного боку, а з іншого боку вони мають входити в навчальний процес разом з усіма дітьми, і їхня соціалізація, вона перебуває в зоні особливої уваги. Ми в області проводимо багато різноманітних заходів в цьому напрямку, і, безумовно, значна частина цієї роботи проводиться на навчальні заклади і, зокрема, на вище вказану Полтавську академію неперервної освіти. Саме тому ми сьогодні разом проводимо цей спільний брифінг, і дуже хотілося б, щоб кожна людина звернула увагу на дитину з особливими потребами. Ну, якщо коротко, ми можемо зазначити деякі цифри динаміки щодо підготовки асистентів вчителів в інклюзивних класах, і це цифри наступні. У 2022 році у нас було таких 1067 осіб, у 2023 році було 1348 осіб, у 2024 році 1510 осіб, і вже в 2025 році ми маємо 1573 особи асистенти вчителів в інклюзивних класах. В 2025 році кількість асистентів збільшилась майже в половину відносно 2022 року, а саме на 47,4%. Ну і також є така категорія, яка називається асистенти дитини. І тут є також позитивна динаміка. Безумовно, вона може не покриває всіх необхідних моментів, але разом з тим динаміка теж позитивна. У 2022 році таких було 9 осіб, в 23-му 17 осіб, в 24-му 29 і в 25-му вже 30 осіб асистентів дитини. У 25-му році також кількість асистентів дитини збільшилась втричі. Ну, це ви з цифр відчуваєте, і ця робота триває. Ми сподіваємося, що такий асистент буде, ну, по всіх вимогах, які є, якщо не в кожній дитині, то у здебільшого тих, які цього потребують.
Освіта за формою педагогічного патронажу, вона проходить також системно в Полтавській академії неперервної освіти. І такі цифри можна назвати, як що в 22-му було 376 осіб, у 23-му 429, в 24-му 414, в 25-му 571. Тобто тут теж зростання на понад половину порівняно з 22-м роком, і найбільший приріст спостерігається саме в цьому 25-му році, що може свідчити про підвищення потреби на популярність цієї форми навчання в зв'язку з безпековою ситуацією. Ще хочу зазначити, що щодо кількості здобувачів в інклюзивних класах закладів середньої освіти, і в нас на сьогодні є така динаміка. У 2022 році це було 1572 особи, в 2023-му 1848 осіб, в 2024-му 2271 особа і в 2025-му також є збільшення 2434 особи. Ми теж бачимо, що спостерігається зріст і теж в половину. Тобто це динаміка така, що ми визнаємо цю проблематику, і суспільство йде на зустріч таким особам з особливими потребами, і цим питанням займаються всі необхідні органи, а також навчальні заклади щодо забезпечення навчального процесу. Ще зазначити можна, що в 2025 році в закладах дошкільної освіти виховується 647 дітей з особливими освітніми потребами, і це на 302 дитини більше, ніж у 2022 році. Тут зростання вже 87%, і це значна кількість зростання, на наш погляд. Здобувачі в спеціальних класах закладів загальної середньої освіти у 2022 році було 115 осіб, у 2025-му 119 учнів. Таким чином, паралельно з інклюзивною зберігається альтернативне навчання, і з 1 вересня 2025 року набирає чинності оновлений порядок утворення та функціонування спеціальних класів. Він передбачає оновлені вимоги до організаційних моментів освітнього процесу, і це потребує підвищення уваги з боку працівників шкіл, засновників та також батьків, які також мають бути не безпорадні в цьому питанні, а бути в процесі, розуміти, і ніщо так не об'єднує, як спільна дія. І ми тут працюємо також в програмі першої леді «Ти як?». Зараз якраз закінчився один етап щодо присвячений Дню молоді, і розпочинаються нові. Ми також будемо цьому постійно приділяти увагу.
В нашій області функціонує 5 інклюзивно-професійно-технічних навчальних закладів. В них навчається 34 учні з особливими освітніми потребами, які отримують рівні можливості для здобуття професії та розвитку практичних навичок. Особливо в умовах війни та кризи, яку спонукала ця війна, вона пов'язана і з демографічними втратами, з економічними втратами, з господарськими втратами. Щодня ворог обстрілює нашу державу, і це, безумовно, відображається на цих потребах. Ми закликаємо роботодавців підтримувати інклюзивний розвиток кваліфікованих кадрів. Саме це стане запорукою стійкості і процвітання в складних умовах. Точніше, процвітання після того, як складні умови пройдуть, і це все буде налагоджено. Ще я хотів зазначити, тут є позитивний у нас досвід роботи щодо взаємодії з соціально відповідальним бізнесом. Є такі навчальні заклади, які будуються, розробляються і забезпечуються соціальним відповідальним бізнесом. І цей соціально відповідальний бізнес вже декілька дитячих садочків відкрив, вони також враховують ці інклюзивні потреби. В Полтавській області на сьогодні працює 31 інклюзивний ресурсний центр, і в них перебуває на обліку близько 5 тисяч дітей. Ця цифра, вона варіюється. Це пов'язано з міграційними процесами, з зростанням дітей. Ну, цифра також значна. Полтавщина – це єдина область в Україні, яка навіть під час війни відкрила два нових ІРЦ, і це ІРЦ Решетилівської міської ради і ІРЦ Великорублівської сільської ради. Полтавського району обидві знаходяться ці ІРЦ, і це дуже важливо. Ми закликаємо інші також райони і громади долучатися до цих процесів. Для підвищення доступності інклюзивного навчання в 2025 році заплановано придбання 25 спеціалізованих шкільних автобусів і з двома місцями для дітей з обмеженими можливостями для пересування. На кінець 2025 року таких автобусів було, здається, 11, а станом на сьогодні ще передано 3 таких спеціальних автобуси в цьому році, і ця цифра буде до кінця року зростати. Ми постійно висвітлюємо цю історію і фактично майже особисто керівництво області, а навчальних закладів і громад особисто перевіряють можливості цих автобусів. Ну, якість достатньо висока, але разом з тим цим треба вміти ще користуватися.
Ще хотів зазначити, що в нас залучаються фахівці інклюзивно-ресурсних центрів до роботи з дітьми внутрішньо переміщених осіб, і з квітня 22 по теперішній час проведено понад 300 комплексних психологічно-педагогічних оцінок розвитку дітей ВПО та надано психологічну допомогу близько 900 сім'ям, які змушені були змінити своє місце проживання і перебування. На жаль, цей процес динамічний і він потребує постійної координації, постійної роботи, і ми цьому також приділяємо увагу. На цьому коротко в мене вступна частина все. Передаю слово, будь ласка, суперфахівцю Полтавської академії неперервної освіти, який безпосередньо займається і цими питаннями, і дотичними до цих також, тобто це відбувається в синхронізації. Таки, будь ласка.
Да. Дуже дякую, Антон Григорович, і вам, і керівництву Полтавської обласної військової адміністрації, Департаменту освіти і науки України, бо освіта дітей з особливими освітніми потребами – це не просто десь один інклюзивний клас або придбаний спеціальний автобус, це система. І про цю систему говорив Антон Григорович, тобто освіта дитини з особливими освітніми потребами має починатися з дитячого садочку, продовжуватися в закладі загальної середньої освіти, де є доступ до цього закладу освіти, якщо дитина з віддалених територій, це спеціальні автобуси, і не закінчуватися на школі, як це дуже часто трапляється, все ж таки продовжуватися в закладах професійно-технічної освіти, вищої освіти, тому що мета інклюзивної освіти – це соціалізація дитини. І дуже дякую за те, що інклюзивно-ресурсні центри, ця мережа, вона збережена, бо в інших областях є закриття інклюзивно-ресурсних центрів з різних причин, звичайно, а в нас не просто збережена, ще й примножена. Полтавська академія неперервної освіти для себе такі три основних вектори сьогодні визначає і перед новим навчальним роком. І про ці вектори дуже коротко. Перший вектор – це, власне, ми працюємо з батьками, педагогами, інклюзивно-ресурсними центрами для того, щоб визначити кожної дитини з особливими освітніми потребами її індивідуальну освітню траєкторію. Це є дуже важливо, тому що сьогодні мама, яка має дитину дошкільного віку, вона має вибір. Або я йду в спеціальний заклад освіти, або я йду в інклюзивну групу, в спеціальну групу, або навіть в цьому році, новому навчальному році, ми маємо можливість педагогічного патронажу, як такої форми дошкільній освіті, якої раніше не було. І в Полтавській області є ці можливості кожний варіант реалізувати.
Якщо мама має дитину шкільного віку, то так само дуже важливо мамі показати різні варіанти, що ми маємо спеціальні заклади освіти, це не завжди є якась крайня така точка і негативна, як часто це побутує в суспільстві. Дуже б хотілося, щоб і в засобах масової інформації стояло дійсно питання про вибору, да? І інклюзія не протидія спецзакладам, спеціальні класи не протидія інклюзивним класам, а це все просто варіанти, які сьогодні батьки можуть обирати, і тому є спеціальна школа, є інклюзивні класи, є спеціальні класи, є педагогічний патронаж. І от наше завдання допомогти батькам, тому що відповідно до закону України про освіту лише батьки, ніхто не тисне на батьків, вони обирають тип навчального закладу, форму освіти, і ми маємо їх скеровувати. Ну і дуже важливо батькам розуміти, що якщо я йду в спеціальну школу, це не назавжди, я можу перейти в інклюзивний клас, потім можу змінити форму педагогічного патронажу, наприклад, замість інклюзивного класу, все залежить від потреб дитини. Другий напрямок для нас дуже важливий – це інноваційні форми роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. І хочу сказати, без перебільшення, Полтавська область тут є лідером, бо я моніторю ситуацію в інших областях, якісь цікаві новинки. Полтавська область в цьому році започаткувала дуже цікавий проект. Він називається «Застосування цифрових інструментів альтернативної додаткової комунікації, зокрема застосунок TipiTalk». Що це таке, якщо дитина не мовленнєва, але має бути комунікація з батьками в закладі освіти? Цей застосунок дозволяє їй комунікувати, дитина буде почута, дитину можна зрозуміти. Всі фахівці інклюзивно-ресурсних центрів Полтавської області пройшли таке навчання і цей застосунок використовують в роботі. І більше того, ми ще пішли далі, ми цей застосунок використовуємо, якщо є потреба для ветеранів, які, в силу певних, скажімо так, обставин, які трапилися на війні, вони втратили можливість розмовляти. Це унікальна можливість теж їм взаємодіяти з рідними, з тими самими працівниками закладу охорони здоров'я, комунікувати. І другий проект – це STEM Inclusion, це теж унікальний проект, тому що про STEM освіту багато говорять, але говорять в контексті використання з нормотиповими дітьми. А ми в цьому проекті спробували спільно з ПУЕТ, з Полтавською інклюзивно-ресурсним центром, використовувати STEM обладнання для дітей з особливими освітніми потребами, залежно від освітніх труднощів. І ми маємо дуже гарні результати, і за підсумками плануємо видати методичні рекомендації для вчителів, для того, щоб вони не боялися і знали, як це обладнання, яке є в школах, використовувати і з дітьми з особливими освітніми потребами. Ну і третій такий напрямок – це підвищення кваліфікації. Завжди кажу, що можна вкладати кошти, можна писати законодавчу базу, якщо вчитель, фахівець ІРЦ не має розвиненої інклюзивної компетентності, немає бажання, немає знань, то ніяка реформа не буде реалізована. Тому наше основне завдання в академії – це підвищення кваліфікації. І ми для себе маємо такі три основних вектори – це розвиток інклюзивної практики, інклюзивної культури, інклюзивної політики. Дуже коротко, що це? Коли ми говоримо про інклюзивну практику, ми даємо інструмент педагогам, як працювати безпосередньо на уроці з дітьми з особливими освітніми потребами.
Якщо ми говоримо про інклюзивну політику, це керівники закладів освіти, тому що інклюзія має бути в цілому в закладі освіти, не лише в одному класі. Це розвиток школи в напрямі інклюзії, це толерантність, це, як я кажу, кожен працівник в закладі освіти має розуміти, що таке інклюзія, бути до цього дотичним. І третій вектор, він особисто є в полі зору мене, як викладача, як завідувача кафедри педагогічної майстерності та інклюзивної освіти, це інклюзивна культура. Враховуючи те, що навіть от ми з Антоном Григоровичем зараз проводимо брифінг, але в ці секунди хтось переходить в категорію людини з обмеженими можливостями, враховуючи війну, враховуючи те, що людина має статус людини з інвалідністю, дуже багато саме втрат здоров'я, да, відбувається, і тому ця багатоманітність, вона кожну годину збільшується в Україні. І ми вчимо дітей, ми проводимо інклюзивна культура як урок, да, де діти знають, як взаємодіяти з людиною, яка має протез, да, як взаємодіяти з людьми з інвалідністю, як взаємодіяти з дітками, користуватися інклюзивною мовою, бути толерантним, тому що дуже важливо, мені здається, це вміння взаємодіяти в цій багатоманітності, толерантно відноситись, на рівні відноситися, не жаліти, не принижувати. І ми це робимо, починаючи із дитячих садочків, із шкіл, в громадах, серед педагогічних працівників, з надією, що якщо в цей заклад освіти прийде ветеран, який є батьком дитини, то до нього буде толерантне, правильне, адекватне відношення, якого він заслуговує. І інклюзивна культура сьогодні у нас є, в фокусі уваги.
Дякую за позицію таку чітку. І я хочу зазначити, це дуже важливо, про те, що будь-яка людина, тим більше дитина, яка має інвалідність або якісь інші обмеження, вона все одно є повноцінним членом нашого суспільства. Вона нам необхідна, тому що ми бачимо в цій категорії, мені здається, процент видатних людей більший, ніж у людей, які не мають таких особливостей. І ми дуже всіх спонукаємо, стимулюємо на їхню активність, на те, що вони є активними членами нашого суспільства, і вони є тими, на кого рівняються при їх досягненнях. Це стосується і спортивних досягнень, якихось досягнень в олімпіадах і по математиці, і по кібернапрямку, все таке інше. І цьому ми можемо ще посилити роботу, мені здається, в плані того, що надавати інформацію про Малу академію наук, їхні заходи, про олімпіадний рух, який зараз також в нашій державі підтримується, спортивні активності на всіх можливих майданчиках. Ви знаєте, що у нас постійно відкриваються нові локації, вони дуже часто робляться, ці локації, шляхом енергії невпинної людей, які мають оці вади чи обмежені можливості, мають інвалідність. І дуже хотілося б, щоб здорові люди на них рівнялися. Дякую за вашу небайдужу позицію і просимо розповсюджувати ту інформацію у всіх верствах населення.